Вітаю! Дев'ятий місяць протистояння України повномасштабному російському вторгненню. Збройні сили гідно боронять державу, а ми продовжуємо тримати наш інформаційний фронт. До вашої уваги черговий випуск актуального інтерв'ю. І сьогодні будемо говорити про роботу об'єктів атомної енергетики у період війни, надійність заходів захисту АЕС і про волонтерську діяльність. Про усі ці теми ми поговоримо із генеральним директором Рівненської АЕС Павлом Івановичем Ковтонюком. Слава Україні, Павло Іванович!
Героям слава!
Павло Івановичу, як би не хотілося нам сьогодні говорити у цій студії про позитивні моменти, про якісь перспективні проекти, і все ж реалії сьогодення змушують тримати руку на пульсі, перш за все, на ситуації в енергетичній сфері. Якою наразі є ситуація і чи вдалося її врегулювати, і чи існують потенційні ризики?
Якщо порівняти ситуацію, яка склалася після ракетного удару 10 числа, і порівняти її з тим, що відбулося у нас 15 листопада, хочу сказати, що захищеність енергооб'єктів в Україні, на мій погляд, вона стала вищою. Тому що ми маємо інформацію, загальну інформацію, що кількість ракет, яка була випущена, набагато більше, як 10 листопада. І ця кількість ракет, по-перше, вона була знищена в відсотковому відношенні більше, як раніше. Ті попадання в об'єкти інфраструктури, енергетичні об'єкти, вони не призвели до такого руйнівної ситуації, і відновлення живлення, воно пройшло практично за добу. Якщо ми 15 числа мали відключені три повітряні лінії 330 кВ, то на слідуючу добу ці лінії були вмикнуті, живлення по ним відновлено, і Рівненська область, Волинська область отримали необхідну кількість електроенергії.
Павло Івановичу, розкажіть, як впливає пошкодження об'єктів Укренерго на стабільну роботу Рівненської АЕС?
Пошкодження, вони в основному стосуються тих систем, які розподіляють електроенергію в великі міста, села, районні центри. І при виході з ладу елементів, деяких елементів підстанцій в області, ну, в самій Україні, вони можуть призвести до обмеження видачі електроенергії нами. Такі обмеження, вони в основному ми бачимо на тому факту, що в містах проходять відключення районів, тимчасове відключення електроенергії для того, щоб забезпечити періодичність живлення і ту можливість, яку можуть пропустити ці системи. Після того, як відновлюються ці підстанції, вони працюють практично, ну, в своєму майже проектному режимі, тому ми можемо також піднімати потужність і живити ці підстанції.
А чи здійснюється зараз експорт електроенергії до країн Євросоюзу?
Наразі такої інформації точно я вам не скажу, але на сьогодні, з огляду того, що ще не відновлені наші всі енергооб'єкти в Україні, які задіяні були в експорті електроенергії, з моєї точки зору, такий експорт тимчасово припинений.
Павло Івановичу, ще одне питання, яке надзвичайно турбує мешканців нашої громади. Чи можемо ми бути впевнені у надійному захисті нашої станції? Чи розроблені плани оборони ядерного об'єкта і протистояння можливому наступу з боку Білорусі? Я розумію, що в деталях ви не можете розказати цю інформацію, але тим не менше загалом, чи можемо ми почуватися впевнено щодо цього?
Ну, спочатку про ті заходи, які прийняті для оборони, ну, не тільки нашої атомної станції, а оборони областей, да, які мають кордон з Білорусією. А на сьогодні, це всім відомо, є декілька рубежів передової оборони, які знаходяться поряд з кордоном. Розумію, що від кордону Білорусі до нас 62-63 кілометри, і це є не так багато. От, але на сьогодні є системи, які повинні і які направлені на те, щоб захистити наше небо, захистити від всяких там десантних, да, операцій, захистити від якихось диверсійних груп. От. Це маємо на сьогодні. І як Віталій Коваль значить, озвучує, що захист наших кордонів надійний. А також є внутрішній захист нашої станції, яку супроводжує і виконує Національна гвардія України. Вона також підсилена, набагато підсилена і особовим складом, і технікою різною для різних цілей. От, і ми маємо надію, що це також має спрацювати і підвищує надійність захисту нашого об'єкта. Також можу сказати, що приміняється досить активно такі пасивні системи захисту, як навколо нашого основного електрообладнання, яке не, будемо так, захищає в пасивному вигляді, захищає обладнання від різних, там, можливо, вибухових речовин і так далі. На сьогодні навіть хочу сказати, що передова наука також приймає участь у захисті таких критичних об'єктів України. Поки що це, що я можу сказати.
Це вселяє певний оптимізм. Павло Івановичу, далі я пропоную поговорити трішки на виробничі теми. Безумовно, що стабільна робота АЕС, вона сьогодні вкрай важлива. Але ж гарантувати її атомники можуть тільки впроваджуючи усі заплановані заходи з модернізації, реконструкції обладнання, проводити якісні ремонтні кампанії. Розкажіть про це, як і в яких обсягах все це зараз реалізується?
Що стосується експлуатації і ремонтної кампанії, у нас немає на сьогодні відхилень від такої сталої роботи, системної роботи станції. Ті графіки планових ремонтів, які ми запланували ще з 2020 року, 2021 року, вони на сьогодні готуються і проводяться. Наразі ми готуємося почати плановий ремонт 4-го енергоблоку, і до цього вже складені всі графіки, підготовлені люди, запасні частини, обладнання, яке буде проводити діагностику і так далі. І подальша робота нашої станції, вона в основному і залежить від того, як якісно, як в повній мірі будуть виконані роботи ремонтні, реконструкційні і просто ревізія обладнання.
Тобто станція забезпечена достатньою кількістю запасних частин для основного обладнання?
Да, станція на сьогодні забезпечена достатньою кількістю запасних частин. Ми розуміємо, що деякі виробництва в Україні навіть, да, вони зараз не працюють. І на подальше треба альтернатива виробникам. Цю альтернативу ми разом з компанією відшукуємо. Це також виробники за кордону, такі як в Чехії, в Словакії, навіть в Польщі, в Германії. І ми замовляємо також і в них запасні частини, обладнання, які необхідно нам для ремонту, для експлуатації.
Зупинімось на питанні перспективних планів і проєктів будівництва. Зокрема, на станції споруджувались такі нові об'єкти, як укриття, ремонтні майстерні, архів НТЦ. На якому етапі вони перебувають і чи взагалі реалізуються зараз у цей період?
Ну, про останнє, по НТЦ. Це вже на такому фінішному етапі. Ми от буквально <clears throat> обговорювали тему навіть, щоб уже фасад всього НТЦ був в одному стилі, тому що вже в новому стилі готовий новий об'єкт, а наш основний вхід, основний корпус ще потребує відновлення. Тому ми буквально декілька днів назад говорили, що будемо проводити таке відновлення і будемо ну, в найближчий час відкривати цей об'єкт. Що стосується нових будівництв, таких як укриття, на сьогодні це робота в основному процедурна в закупівлі послуги на виконання цих робіт. Надіємося, що в слідуючому році цей об'єкт буде також, і ми плануємо це, цей об'єкт буде зроблений.
Ще один із проєктів – це будівництво центру обробки даних, так званий дата-центр. Чи є впевненість у його реалізації?
Ну, ми повинні розуміти, що на сьогодні це не той об'єкт, який ми можемо витрачати кошти іменно на сьогодні. Але реалізація його не знімається з планів. І ті проекти, які є, і напрацювання уже для закупки обладнання, воно зберігається, ну, будемо говорити так, для кращих часів. А кращі часи, я думаю, що вони скоро настануть.
Павло Івановичу, президент компанії говорив про постачання електроавтобусів і зарядних станцій для автопарку РаЕС. Як в цьому напрямку йде робота?
Дійсно, той дефіцит парку автобусів, який наразі маємо на Рівненській станції, вирішили компенсувати автобусами на електричній тязі. На сьогодні вже є в Енергоатомі, в дирекції угоди на закупку цих автобусів, і також є вже плани розміщення зарядних станцій. Зарядні станції, вони не тільки будуть для Рівненської атомної станції. Ці зарядні станції НАЕК «Енергоатом» буде будувати по всій Україні і для підприємств, і для просто мешканців, да, України. Тому що електромобілі на сьогодні мають досить велику перспективу. А постачання цих автобусів ми надіємося буквально в першому кварталі слідуючого року.
І ще таке питання. З перших днів війни працівники Рівненської АЕС, наші колеги, вони періодично збирають кошти, готують допомогу, проводять благодійні заходи, купують транспорт і військове спорядження, і все це відправляють на фронт. Тобто на станції наразі такий активний волонтерський рух ведеться. Що би ви хотіли з цього приводу побажати працівникам станції і взагалі, як вас загартовує от така діяльність наших працівників, не опускати руки, не продовжувати допомагати українському війську?
Ви знаєте, коли ну, деякий час назад були у нас, проводили нараду керівництва НАЕК «Енергоатом», і Петро Котін відвідав блочний щит управління. От, а на той час якраз було прийнято рішення зменшити преміальний фонд для персоналу НАЕК «Енергоатом», ну, для всіх атомних станцій, тому що цільові відраховуються на військових, на Збройні Сили України кошти. І Петро Котін запитав персонал НБЩУ, як ви відноситесь до того, що тут ми зменшили якось премію. І знаєте, відповідь була досить достойна. Це війна. А ще можу сказати про такі волонтерські заходи, як матеріальна допомога. На сьогодні є бажання у персоналу, і це підтримала профспілка, адміністрація. Ми будемо робити таку доброчинну акцію. Кожен підрозділ буде збирати такі посилки, коробки, коробка з продуктами, буде фіксовані перелік цих продуктів і коробка з промисловим, тобто там хімія, ще там різні, різні, але також з фіксованим переліком. І ці коробки ми будемо збирати і будемо відправляти їх вести в Херсонську область. Наразі там дуже потребують в такій допомозі, тому що, ви знаєте, там і не працюють ні підприємства, нема електроенергії і так далі. Так що таку доброчинну акцію зараз започаткували. Я думаю, що це правильно і буду, безумовно, я підтримую таку акцію обома руками.
Ви підтримуєте?
А також знову будемо разом з профспілками, разом з персоналом будемо об'являти збір коштів для Збройних сил України. Попередній такий збір, централізований, як би можна сказати, збір, він показав, що ми досить єдині. І ми зібрали, наскільки я пам'ятаю, десь 1 700 000 за цю акцію і передали Збройним силам України. Так що це буде продовжуватися, і персонал це все підтримує, безумовно, керівництво також.
Сьогодні важливо бути таким єдиним фронтом. Чи допомагають рівненські атомники колегам із Запорізької АЕС і якою є ця допомога?
Ну, ця допомога таких деяких складових має. По-перше, як професійна. Професійна – це ми при нагоді, при можливості нашій своїми запчастинами ділимося з Запорізькою станцією для виконання там ремонтів і так далі, тому що ми розуміємо, що доставка, що замовлення запчастин зі сторони Запорізької зараз трошки загубило свій ту паралель, ту, навіть сказати, вертикаль, і вони не можуть цього зробити в повній мірі так, як можемо зробити ми чи Хмельницька станція. Це перше. Друге, безумовно, ми допомагаємо людям, ну, можна так сказати, жити. Тобто люди з Запорізької станції, які виїжджають звідти, от, вони влаштовуються на роботу на інші станції, на інші атомні станції. І ми на сьогодні вже прийняли на роботу, вона хоч і називається тимчасовою, декілька спеціалістів ми прийняли і на постійну основу, вони вирішили залишитися тут. От, і таких спеціалістів зараз десь біля півсотні вже, які працюють у нас на станції. Так що це теж рахується, теж допомога. І людям, по-перше, вони мають заробітну плату, вони мають житло, вони мають де жити.
Павло Івановичу, я сподіваюся, що незабаром ми обов'язково всі разом почуємо таке довгоочікуване слово «перемога» і обіймемо наших колег із Запорізької АЕС, із, безумовно, українського Енергодару. Я дякую вам за цю розмову, а Збройним силам за те, що маємо можливість доносити важливу інформацію. В студії працювала Тетяна Коровачук. Нагадаю, ми розмовляли з генеральним директором Рівненської АЕС Павлом Ковтонюком. Все буде Україна!